Вітаю всіх, хто в цю годину з нами. В ефірі програма «Досьє 102». 19 березня в Головному управлінні Національної поліції в Житомирській області відбувся День відкритих дверей. Усі бажаючі мали можливість дізнатися про роботу різних відомчих служб, побувати на майстер-класі у стрілецькому тирі, в музеї історії органів внутрішніх справ, а також дізнатися про роботу чергової частини ГУНП.
Бажаючих познайомитися з професією поліцейського виявилося чимало. Уже з 9 ранку біля центральної адміністративної будівлі Головного управління Нацполіції Житомирщини зібралися зацікавлені школярі і студентська молодь.
У громадськості, а також дітей підростаючого покоління є можливість ознайомитись з засобами, які використовує міліція у своїй діяльності. День буде відкритих дверей, і люди розкажуть і покажуть, в яких умовах і чим саме займається міліція, поліція.
Оглядини для кожної з молодіжних груп розпочалися з музею історії органів внутрішніх справ регіону. Тут на юних відвідувачів чекав захоплюючий екскурс у минуле, з якого вони дізналися історію розвитку правоохоронної системи рідного краю. Непідробний інтерес викликали унікальні та оригінальні експонати, частина з яких і досі у справному стані. Наступним етапом знайомства з професією стала екскурсія молоді до стрілецького тиру ГУНП, де юні продемонстрували зразки зброї, якою користуються поліцейські, та розповіли про її технічні характеристики. Також кожен бажаючий зміг потренуватися у часткових розбиранні та збірці пістолетів Макарова і Форт-12. Екскурсантам правоохоронці показали, де і як житомирські поліцейські відточують уміння та навички стрільби з табельної зброї. Потому на молодь чекала екскурсія у чергову частину головного управління. Діти дізналися, що таке гаряча лінія 102, куди надходять повідомлення від громадян про події та як організовується робота чергових нарядів поліції після їх отримання. Безпосередньо поруч з адміністративною будівлею Головного управління Нацполіції житомиряни та гості міста змогли познайомитися із наочною демонстрацією діяльності вибухотехнічної служби, управління поліції охорони, управління захисту економіки, третього управління департаменту протидії наркозлочинності, кінологів тощо. Окрім того, випускники загальноосвітніх навчальних закладів та їхні батьки дізналися вичерпну інформацію про правила вступу на навчання до Житомирського відділення Національної академії внутрішніх справ. Відвідувачі залишилися задоволеними і вражені побаченим.
І ми заходили в музей, там розказували про зброю, яка використовувалась у СССР чи СРСР. <laughs> І потім ми ходили до тіру, і там нам показували, як стріляють і як розкладувати зброю. І потім ми ходили ще до куди це? Там, де приймають дзвінки від людей. Мені сподобалось, як там стріляли, тому що це незвично і не кожен день таке побачиш.
Сподобалось побачити, як працюють в поліції у дії. І, мабуть, якщо була б можливість і більше бажання, то поступила б в цей університет. І сподобалось те, що можна вчитися заочно і потім просто, ну, прийти і два рази здати сесію. Ну, набагато легше, ніж кожен день ходити до університету.
Минулого тижня голова Житомирської облдержадміністрації разом з керівниками правоохоронних органів регіону відвідали Олевський район. Визначальною метою поїздки стало вивчення реального стану справ щодо протидії незаконному видобутку бурштину. Поїздка у район заздалегідь не планувалась, тому і не анонсувалась. Втім, звістка про приїзд делегації швидко поширилась Олевськом і на гостей поблизу приміщення райдержадміністрації уже очікували місцеві жителі, занепокоєні невирішеністю актуальної для них проблеми.
Ви зараз сказали ситуацію, да, що от миють там ці. Що ви хочете від нас? От від мене, як від влади зараз.
Собі копати хочемо, собі на хліб. На хліб собі хочемо.
Ми, дивіться, Мене, лічно моя пропозиція, що я живу тут.
Да, от, Ну, я от хотів би почути від вас просто, щоб вас почути.
Да, я живу в Олевську, да. Дивіться, вони ж миють, все одно миють, так? Ну, громада підтримує. Дивіться, давайте людям теж добро.
Не буде добра.
А чого їм добро є тим?
А нам немає.
Хто їм дає добро, скажіть?
Я не знаю хто.
Відверта розмова точилась більше години і стосувалась наболілого. Є можливість для людей працювати і заробляти, немає законних підстав і узгоджених рішень.
Громада об'єднується з міліцією, з СБУ і разом спільними зусиллями будемо протистояти цій
О, це дуже гарно, кстати, місцеві якраз активісти.
Ми за це.
навалі, яка йде до нас з заходу нашої держави. І давайте об'єднаними зусиллями наведемо порядок на Житомирі.
Але це повинно організовано і бути так. Дивіться, ну не буде так, що ви взяли, допомагаєте міліції, потім стаєте і ви самі робите. Давайте зробимо зараз, підемо по шляху тому, щоб не допустити нікого, ні, поки це не буде в легальну плоскість.
Відразу по тому делегація вирушила до місць незаконного видобутку. По дорозі, вкрай розбитій, місцями досить ризикованій, кілька разів зупинялись. Назустріч рухались поодинокі транспортні засоби, у більшості старенькі вазівки, у салонах копачі, чоловіки у робочому одязі з темними і обвітреними обличчями. Машини щоразу перевіряли.
На рибу ловили, на природу приїхали.
Що робили? Немає. Природу. А де ваші знаряддя природи відпочинку? Відкрийте, будь ласка, нам багажне відділення автомобіля.
Щас відкрию. Бурштина немає, ми не добували бурштин.
Ну, а що ви робили?
Просто були в лісі. Можна машиною заїхати десь там багато води. Відкачали, поїхали далі.
Любимо дику природу. Просто дивимося. Нічого не шукаємо.
Шлангів немає?
Це китайка, це називається китайка, так звана їхня. А це за допомогою неї вони воду викачують.
А що нам?
Покажи, да.
Тут немає шрайбера, тички, немає. Просто.
Місцеві жителі – типові роботяги з мозолистими руками, які копають лопатами. Окремим серед пасажирів зупинених авто говорити взагалі було важко через надмір вжитого алкоголю. На годиннику лише третя дня.
І що, накопали щось?
Ми тако їдемо.
Куди їдете?
А де копають?
На розкоп.
А де знаходиться?
А куди? То ж куди?
Яке місце?
На яке місце?
Яке місце? На основне.
А де основне?
А де основне?
Клондайк, а що ви не знаєте корабль? Дівайте чоботи, зараз я вам все покажу. Який вопрос?
Багато бурштина там.
Пошли побачите.
Ближче на під'їздах до місць розкопок встановлені пости поліції, які зупиняють увесь транспорт, що тут з'являється. Перевіряють документи, цікавляться метою поїздки, проте формальних підстав у більшості випадків для затримання або обмеження руху немає. Якщо ж під час огляду автомобіля виявляють генератори, мотопомпи або інші знаряддя й обладнання, що можуть використовуватись для незаконного промислу, доставляють до відділення поліції для з'ясування усіх обставин. Особлива увага до немісцевих керманичів та пасажирів авто.
Як правило, бригади 7-10 чоловік викопують ями, потім забивають, збивають щити, бачите, незаконно зрізають дерева, розпускають його бензопилами, б'ють такі от щити і забивають їх в ґрунт до 6 метрів. Спільні групи, також лісники допомагають. І проводимо рейди, проводимо бесіди з людьми, щоб не добували незаконним видобутком бурштину.
Подолавши кілька кілометрів відсутності дороги і наявності лише напрямку руху, під'їздимо до сумнозвісного корабля. З двох сторін працює техніка, екскаватор та бульдозер рівняють землю. Помітно, що робота непроста, копанки глибокі і заповнені водою. Кореневища знищених дерев також не сприяють швидкості процесу.
З нашої ініціативи, і дякуючи губернатору, ми почали відновлення земель. І на сьогоднішній день ми відновлено вже понад 40 гектарів. Всього у нас на сьогоднішній день 185 гектарів землі порушено цими безладами. І десь 5 гектарів в день ми відновлюємо. Думаємо, що до кінця літа ми з цими проблемами закінчимо.
Окрім місцевої поліції, до протидії незаконним копальням залучаються й додаткові сили поліції, зокрема працівники управління захисту економіки, управління превентивної діяльності, прилеглих територіальних відділів та відділень та підрозділи Нацгвардії.
По кораблю, якщо там підняти, вони зараз почали минулорічні ями перемивати заново, там шукати маленькі такі камінчики цього янтаря. Але ми Рівняємо, і вже після цього вже копати неможливо, тому що земля рухається, падає, і винімаєш лопату одну, а падає туди три.
Загалом, за оцінками фахівців, варварське видобування завдало шкоди екосистемі на площах близько 185 гектарів. Відновлювальні роботи уже проведено на майже 40 гектарах. Техніка працює щодня, а з настанням весни перейде і на цілодобовий режим роботи.
На сьогодні є позитив в тому, що масовість зупинено, промисловий видобуток мотопомпами зупинений повністю, вилучаються постійно мотопомпи, постійно вживаються оперативно-розшукові заходи. І я хочу, звичайно, і подякувати Національній поліції, я хочу подякувати і прокуратурі, і СБУ, які працюють злагоджено, ну, звичайно, лісникам, які ось сьогодні ми відразу спільними зусиллями намагаємось ліквідувати максимально і не допустити розширення цієї біди у Олевському районі.
Цього дня поліцейські також показали вилучені у порушників знаряддя та обладнання, що є речовими доказами у кримінальних провадженнях і нині зберігаються до прийняття судами відповідних рішень.
8.03.2016 року у березні місяці.
8 березня, тоді як активізація була, так?
Так. Так. Це так само 8.03.16 року.
Вот это трьохлітровка, да?
Да.
БМВ чи що це? Мерседес.
Мерседес-Бенц, да.
Близько двох десятків мотопомп, генератори, пожежні рукави, сачки та лопати, транспортні засоби – усе це було вилучено у порушників упродовж лише останніх кількох місяців. Масштаби поширення варварського промислу на Житомирщині спільними зусиллями громади та відповідальних органів вдалося призупинити. Однак проблема потребує негайного загальнодержавного вирішення, тож слово за законодавцями. Детальніше про ці та інші події ви можете дізнатись на нашому сайті ztnpu.gov.ua. А на сьогодні все. До зустрічі за тиждень!